If winning means I have to die, I'll die. Rebound.
Нехило. Непогано так чіф дав мені. Ко не чіфа. А це як він? Йох. Би поки об'їду. Вже бій закінчиться. Бля, вони вже аж на нашу сторону поїхали, я міг там стріляти.
He's finished.
Ну, зараз взагалі в'їду в них.
They slowed us down.
Ух ти, бля. Що там, сімерка?
That one sunk in.
Хорошо.
Target eliminated.
Доброго вечора, доброго вечора. Віть. Як там ділішки?
We're not going anywhere. Don't take it personal. Let's roll. Good shot. That one's sunk in. Direct hit. That one's sunk in.
Боже, де моя команда ділась? Де моя ділася команда? Де моя ділась команда? Йоп твою, об'ясніть мені. Може, я щось не понімаю щось. Може, я щось не понімаю. Де моя ділась команда? Бля, того хевіка би забрати звідти. Давай, стріляй.
Good job, man.
Та капець, скільки я зробив? Чотири фраги. Так, йох в КД.
П'ять фрагів, бля. От так от. А, так це це. <laughs> Це обнова. Ти не, доз... не, не догрузив цей, там же ж є. Ти не догрузив. Це в багатьох сьогодні ошибка. Це сьогодні в багатьох ошибка.
Сергій Пася двадцять п'ять нуль чотири.
Чекай, де воно там, воно, чекай.
Говорить.
Це, це в багатьох сьогодні, Вітя, така фігня.
Хендпих Куейвен.
От тут от.
Буникс.
Це сьогодні, Вітя, в багатьох.
Говорить.
В, е, цей.
Кіберспорт танковий фейс Грін Смайлен.
В гейм-центрі треба тут докачати файл.
Віктор Денисюк і сім. Говорить.
Тут є десь обновити ігру.
Доброго вечора.
Обновити ігру десь є в гейм-центрі.
Віктор Денисюк і сім.
Доброго вечора.
Говорить. Та якась фігня, неможливо увійти в аккаунт.
<laughs> Подивіться, як в мене команда зіграла.
Бафай підкреслення ю ей.
Привіт, привіт.
Говорить.
Привіт, дивіться.
Доброго вечора.
<laughs> Бачили, як в мене команда зіграла? Я п'ять фрагів забрав. Вітаю, вітаю, Соломій, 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 Соломійка.
Віктор Денисюк і сім. Говорить. Соломія, вітаю.
Так, ну непогано, перший бій непогано. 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 Так, я, напевно, заберу. Не буду.